А далі про маленьку дачу, велику справу і сто сорок чотири види птахів.
Одного дня звичайний українець Євгеній Довгалюк втомився від міської метушні і придбав дачу на околиці Яготина, поблизу озера. Для власної втіхи він спостерігав і фотографував птахів, які прилітали до води.
А вже за кілька років це хобі докорінно змінило його життя. Тепер він фундатор Центру вивчення і збереження природи, культури і архітектури озеро Супій.
Як без фахових академічних знань допомагати науковцям, маючи лише смартфон чи фотоапарат? Та що таке birdwatching та citizen science, розкаже нам Євгеній Довгалюк.
Він захищає та вивчає довкілля, культуру і архітектуру, розвиває туризм та створює якісний контент про природу України. Євгеній Довгалюк перетворив власну дачу на березі річки Супій на науковий хаб для непрофесійних дослідників.
Citizen Science або громадянська наука – це коли людина без освіти намагається дослідити, що відбувається навколо, і таким чином вона допомагає науковому світу своїми фотографіями відслідковувати види життя дикої природи і збільшувати обізнаність людини щодо природи взагалі.
тридцятишестирічний Євгеній народився в Кривому Розі, навчався на програміста та з першого курсу почав підробляти вантажником на складі. З часом обійняв посаду керівника складу і занурився у логістику. Понад п'ятнадцять років працював у великих міжнародних компаніях.
Цікаво, бо вантажі ж вони ганяють постійно, цілодобово, велика кількість фур, постійно в фокусі, вночі, на свята, на перше січня вранці. Хтось проходить кордон, змінились якісь правила, і о третій ранку водій проходить кордон, і треба реагувати на ці зміни. Це цікаво, це така велика динаміка.
У дві тисячі чотирнадцятому році Євгеній переїхав до столиці, а для відпочинку на вихідних за містом почав шукати дачу. Адже з дитинства любив природу. Накопичив грошей і дві тисячі дев'ятнадцятого здійснив свою мрію. Придбав будинок у мальовничому місці на березі озера Супій в селі під Яготином.
Все, є дача, вихідний, я вриваюсь сюди до води, бо тут прикольно, тут помічаю перших дивних, на, надвелику кількість птахів, яку я раніше бачив тільки в National Geographic і не розумів, що в Україні також таке буває.
З часом Євгеній перебрався з Києва жити на дачу і так зацікавився тією місцевістю, що почав спостерігати, досліджувати та фотографувати її флору та фауну.
Я подумав так, кого я знаю? Першого, кого я згадав, В В Ф, Всесвітній фонд дикої природи, з пандочкою з логотипом. Почав гуглити, окей, вони є в Києві. Написав їм, треба зустрітись. Вони кажуть, окей, приїжджай. Приїжджаю в офіс, кажу, так і так, в мене є ділянка, там дофіга птахів. Я можу щось робити такого, що могло б бути корисним.
Вони кажуть, ну є пару додатків, в які ти можеш фотографувати, пробувати визначати вид, після них туди зайде науковець, підтвердить. В результаті світова наука отримає нормальне фото, назву виду, геолокацію виду і дату.
Відтоді Євгеній взявся збирати дані для вчених і робить це у компанії свого хвостатого помічника на прізвисько Друг.
Друг за час мого спостереження за птахами навчився якимось дивом не реагувати на об'єкт. Тобто, як це відбувається, собака бачить пташку, біжить за нею. Так роблять всі собаки. Друг помітив, що я так не роблю, не гонюсь за пташкою, і він також це робить. Зараз на цій території збільшилась кількість фазанів. Вони достатньо близько підпускають і різко сполохуються від тебе, куріпки в тому числі. І він навчився по запаху мені натякати, де пташка, і не гнатись за нею.
Згодом дослідник вирішив побудувати центр, у якому люди зі схожими поглядами зможуть вивчати природу та науку. Цю ідею Євгеній втілив в життя вже після початку повномасштабного вторгнення. Створив затишний безкоштовний хостел, який назвав «Будинок волонтера».
І перед минулим Новим роком тут вже перша ночівля людей. І це було прикольно. Мені не в кайф бути готелем. Тобто мені не цікаво бути власником готелю, мені цікаво досліджувати. Тому е, є будинок волонтера, в який може приїжджати людина, яка може дати цьому місцю додаткову цінність. Або дослідити птахів, або дослідити рослини, або пофарбувати паркан, або обробити землю. Тобто принести щось додаткове для цього місця.
Тепер люди, що мають спільні інтереси і цінності, можуть разом досліджувати природу, вивчати культуру, архітектуру та історію. Для цього в хабі Євгеній створює потужну бібліотеку. Життя центру допомагають підтримувати волонтери, фонди та меценати. Також Євгеній почав випускати мерч та книги.
Це п'ять штук, які видані, шоста зараз в роботі, три кілограма якісних фото птахів супою. Сьогодні це вже сто п'ятдесят видів птахів, які ми тут зафіксували. В Україні системно фіксують види в об'єктах національних парків, а от Citizen Science, громадянська наука, такі люди, як ми, не науковці, на таких невеликих територіях фіксують це не так часто. От ми зробили книгу про птахоспоглядання на Супої. Також є кращі макрофото. Ця книга представляла Україну на Євробаченні в минулому році в Ліверпулі.
А ще природу України дослідник популяризує на спеціально створених сторінках у соцмережах та ютуб-каналі. Там можна ознайомитись з різноманіттям флори та фауни національних природних парків нашої країни.